Дорогі друзі, вітаю вас! Сьогодні в мене гарні новини щодо підвищення мінімальної зарплати в Польщі. З першого січня дві тисячі двадцять третього року мінімальна зарплата щомісячна за умовою о праці буде становити три тисячі чотириста дев'яносто злотих. То десь, е, приблизно на п'ятнадцять відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять другому році. Е, Зарплата за, а, умовою зліцення за годину теж буде збільшена, е, і вона буде становити двадцять два злотих вісімдесят грошей. Всі ці суми я повідомляю брутто, тобто бі-, ем, це без відрахувань ще. Е, але це не єдине підвищення. З першого липня передбачається, і це вже затверджено, що мінімальна зарплата ще виросте і за умовою о праці буде становити три тисячі шістсот злотих на місяць, а за умовою зліцення, е, двадцять три злотих п'ятдесят грошей за годину. Дорогі друзі, я надіюся, що ці новини були для вас приємні, але хочу побажати вам, щоб, е, такі новини, е, перестали бути для вас актуальними якомога скоріше, е, в зв'язку з тим, що ви будете отримувати значно більшу зарплату. Бажаю вам успіхів!